Коли почав робити відео про костюм Мокара, то зрозумів, що говорити п'ять хвилин там ні про що, тож просто вистачить зараз трохи його згадати. Герой став доволі грабельний в фіолетовому моно, що дуже добре для тих, хто грає моно. Костюм дає можливість використовувати Мока на титані, також це івенти з жовтими ботами, ну і атака для тих, хто любить ризики, знов таки грає моно. Загалом доволі непоганий апгрейд для перса, про існування якого всі давно забули. А в нас розпочалась чергова вежа Стікс, і куди ж тут без нового героя, про якого вже можна говорити трохи довше. Тож всім привіт, з вами Рос, і сьогодні у нас огляд на Танатоса. Погнали починати. Ну і для початку трохи міфології. В давній Греції Танатос вважався уособленням смерті. Це син Нікс і Ереба, а також брат-близнюк Гіпноса. Ну прям одне лице, вам так не здається. Чорні крила чому стали білими, а замість згаслого смолоскипа у нас метелики. От таке от вийшло уособлення смерті в хітоні доволі ніжного кольору. Бонус сім'ї зазнав змін з часів мого останнього відео про Стікс. Тепер це шанс, коли герой ультує, викликати у ворога затримку генерації мани тридцять відсотків на два ходи. Це дуже круто, але обережно зі стандартними кліриками можна зробити підставу самому собі. Пасивка також змінилась, тепер персам Стіксу неможливо зрізати броню. Класний бонус, який безперечно підвищує виживаємість героїв. Ну і нарешті переходимо до спеціального вміння самого Танатоса. Чи варіантів вмінь, чи варіацій, ну ви зрозуміли. На першому заряді герой відновлює своїй команді по двадцять відсотків ХП і на два ходи пришвидшує генерацію мани на двадцять чотири відсотки. Виходить, що ми отримуємо лайт-версію Аріель, що вдвічі менше хілить і баф регену теж діє вдвічі менше, але це всього за шість каменів. Що доволі важливо, цим Танатос відразу прискорює себе на один камінь на всіх зарядах. І протягом цих двох ходів треба не шість, дев'ять і дванадцять, а п'ять, вісім і одинадцять. Це не враховуючи загони. Наприклад, з фуловими магами чи циклопами для другого заряду треба буде вже сім камінців, а для третього десять лише шостими загонами на ману. Звичайно, це стосується інших героїв Стіксу, що будуть разом з Танатосом в команді. Йдемо далі, і на другому заряді відхил уже тридцять відсотків, йде прямий накид десять відсотків мани. А це уже дуже нагадує Кснофольда, хоча той відновлює сорок відсотків ХП. Тут мені вже все подобається значно менше, ніж ульта на першому заряді. Але ще є третій. Відновлення п'ятдесят відсотків ХП, накид двадцять відсотків мани і прискорення регену на сорок відсотків протягом чотирьох ходів. Це вже виглядає дуже круто. Ваші повільні герої стають неприскореними швидкими уже з сімнадцятими загонами на ману, а швидкі з фуловими циклопами і магами заряджаються за п'ять каменів. Ще й про двадцять відсотків прямого накиду забувати не варто. Одна проблема, що робить це все Танатос аж на третьому заряді, до якого йому треба ще дожити. А бажано не лише йому, а й його союзникам, щоб було хоч ким наносити урон.
На титана героя брати сенсу нема, головна зброя тут все-таки камінь, тому чи варто витрачати слот на прискорення команди, якщо можна взяти банки з маною. Івенти вже справа інша, особливо на важких рівнях, тому там відхил за шість каменів та ще й з прискоренням користь принесе, а як піде камінь і вдасться швидко зарядитись на третій, то взагалі буде дуже круто. Далі оборона, і тут все складно. Якщо Танатос ультоне на другому заряді, то користі буде ще менше, ніж від теперішнього Ксно, якого я вже давненько в захисті не зустрічав. Якщо на першому, це непоганий бонус для союзників, а на третьому то можна повністю перевернути бій. Але ворог теж дрімати не буде, тому використання героя в обороні питання доволі спірне. Якщо брати до уваги брата-близнюка Гіпноса, то він на будь-якому заряді наносить урон і приносить користь. Про Танатоса це можна сказати лише з точки зору відхилу. Непоганий перший заряд, поганий другий і дуже крутий третій, до якого треба дожити. В атаці герой заграє без будь-яких питань. Тут ви можете контролювати, що саме потрібно у визначений момент, чи швидкі відхили прискорення, чи є можливість почекати і дозарядитись. Саме в атаці прискорення союзників розв'язує руки на використання різних формацій. Швидким героям, щоб стати дуже швидкими, треба плюс тридцять чотири відсотки до регену. Танатос і загони спокійно в цьому допоможуть. Що ще не сказав? Клас друїд, що нормально, та не прямо такий, щоб дуже добре. Ну а стати з гарною бронею і непоганими здоров'ям і атакою. Качати, звісно, броню і ХП при виборі між ними, віддаючи перевагу здоров'ю. Таким вийшов сьогоднішній огляд, а я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам!
Finish her!